Ми гарненькі їжачки, маєм гострі колючки, лінуватись не бажаєм і розмінку починаєм. По травичці ми котились, мов клубочки розгубились. Хочеш дужим ти зростати, треба гарно крокувати. І побігли їжачки з вітром навперегонки. Стій, тепер не поспішай і зі мною вправи починай. Дуже сильним хочу стати, буду лапки тренувати. Начепили ми листочки, стали схожі на пеньочки. Де ж це, друзі, зайченята? Ви не бачили малята? Веселитись полюбляєм, всі як зайчики стрибаєм. Вдих глибокий, видихаєм. Крокувать не забуваєм. Ручки в кулаках тримай, бігати йди починай.
До нової зустрічі, малята!